Доброго ранку, я Сергій Андрушко, мовлю для громадського телебачення. Зараз перебуваю біля, на вулиці Грушевського, біля стін Верховної Ради, а саме біля будинку одного з комітетів Верховної Ради, де найближчим часом має відбутися погоджувальна рада парламенту. Позаду мене люди, які стоять з плакатами, вимагають, а, що вони вимагають, зараз запитаємо. Отже, отже, зараз покажу на відео. Це будівля комітетів Верховної Ради. Хлопець тримає плакат «На районі лучше видно». Ось, давайте ми поспілкуємося. Добрий день.
Добрий день.
Як вас звати?
Володимир.
Володимир, розкажіть, що ви тут робите, яка ваша мета?
Я стою за свою державу. Я хочу, щоб був мир. Хочу, щоб Крим залишився в нашій державі, тому що це Україна, ми єдині.
Ви стоїте, щоб був мир в Україні. Зрозуміло, дякую вам. Зараз запитаємо в інших людей, що стоять з плакатами. Ось напис плакаті «Владу киянам». Добрий день, хлопці, розкажіть, будь ласка, як вас звати, що ви тут робите?
Добрий день.
Розкажіть, чому ви тут стоїте? Алло. Чому ви ховаєтесь? Дайте пояснення, чому ви тут перебуваєте.
Так, студенти
Без коментарів.
Що?
університету України.
Ну, вони можуть самі розмовляти.
Можуть, можуть і самі розмовляти.
Можуть. От люди стоять з плакатами біля стін комітету з Верховної Ради і ховають своє обличчя. Я не можу зрозуміти, чому. Хлопці, може ви щось скажете?
Пацани, пацани.
Не фотогенічні.
А ви головний?
Ні, в чому я головне? Такий ж самий людина киянин, як і вони.
Ага, зрозуміло.
І своїми студентами університету України.
Ви зі своїми студентами, да?
Тому що, так, тому що ми, Олександр Кривоносов.
А як вас звати? Е, що за, як, Кривонос, а ви е, в якому університеті працюєте?
Університет України працював, я тепер вже там не працюю.
Не працюєте.
Да.
Чому ви тут перебуваєте?
Тому що те, що відбувається, те, що обіцяли на Майдані, цього не відбулося. І, зокрема, вибори в Києві, вони зараз якраз і дають змогу, ну, знову владі зробити фальсифікацію цих виборів. Тому дійсно хочеться, щоб було це чесно, прозоро і в два тури. І повернути дійсно влада повинна бути народовладдя, значить повинна повернута влада бути і районним радам. І ось цього, на превеликий жаль, сьогодні в Верховній Раді не збираються робити. Зокрема, це величезна образа Майдану, величезна образа тих сподівань, заради чого взагалі люди вийшли на Майдан. А тим більше Європейська партія, з нею якраз з європейського починався цей Майдан. Він якраз безперечно, безперечно, безперечно.
Отже, ви за два тури е, на мера Києва. Зрозуміло. А хлопці, а ви за що?
Ми за народ.
За що?
Зрозуміло. Добре, ось інші люди тримають хлопців владу, громадянам владу, райрадам. Привіт, хлопці, як вас звати? Що ви тут робите, розкажіть.
Мене звати Ігор, ми стоїмо тут. Ну, другий тур потрібен, тому що фальсифікація,
Ми зараз іде погоджувальна рада, іде
фальсифікація виборів – це дуже така проблема наявна в нашій країні. Підкупають голоси задешево дуже.
Європейська партія, що вона очолює в цьому відношенні.
Весь світ сміється з того, як Леонід Черновецький тут гречку розсипав по всьому Києву.
Майдан починався саме центрування цієї ідеї. І тому хочеться, щоб дійсно
І тому ми стоїмо за другий тур.
Дякую, зрозуміло. Отже, люди, загальний план зараз покажу. Люди стоять під прапорами а, Європейська партія України з плакатами. Європейська партія України, це, очевидно, це мається на увазі Катеринчук, депутат. Добрий день. А скажіть, а хто голова партії вашої?
Ніби народ приходив. <clears throat> Ну, народ сюди приходив, а так то голова.
Хто? Ну, от ви тримаєте, ви тримаєте прапор Європейська партія України. Хто ваш голова?
Голова, я не знаю, як він називається, бо ну, я тут недавно на Майдані. А, типу, прийшов сюди, бо, ну, зараз.
Ну, це не Майдан, це вулиця Грушевського.
А,
Зрозуміло. Зрозуміло, дякую.
Я вас зрозумів. Дякую вам.